Украсти, як Фоксі не украла.
А, то коротше, друзі, дивіться, із-за того, що, е, із-за того, що я вже багато відео зняв, я їх з галереї не видаляю. Коротше, запис екрану е, закінчився. І той. І, е, ну, от я знову знімаю зараз. Так що отак от.
Так, що отак от.
Отак от. Отак от.
Отак от, отак от.
До речі, Макс, я зараз можу один seed pack від Let's. Що то означає?
Що?
Let's us one, mi- one minute щось там, коротше.
Я хз.
Коротше, я відкриваю один flower seed pack.
О, медова поливалка стоїть.
Я, я знаю.
А що це за медовий посох?
Я не знаю, що він робить. М- е, мені теж роза випала.
Може він. е, Може він е, е, мутацію переживає?
Може.
Може.
Я купляю той посох.
А я купляю ще один фловий сіпак.
Їх три штуки.
Їх три штуки.
Так.
Мені знов е, мама, ви любите рози. Мені знов випало.
Та ні, я не буду то купляти. Коротше, я ще один seed pack по приколу відкриваю. Давайте, щось мені треба, я відео записую, давай щось добре. Та блін, мені знову роза випала. Ну нічого, я не обіжаюсь, мені і так випав, випав вже sunflower. І коротше, друзі, поки я не записував він. Макс, іди до мене на город.
Що?
Подивись, де я є.
Ти вообще где?
Я під полуничкою моєю великою. Банан! Великий, зараз візьму.
Що вона тут банна робить?
Коротше,
Та тут диско перчики.
я знаю. Коротше, друзі, ну я ще не договорив, поки я не записував відео, а зараз покажу, що я зробив. Блін, залізти не можу.
Ну да, да, у нього там люте.
Я от трошки отут от підробив.
Чуєш, у мене, у мене чуть-чуть, у мене тут шокет перчик є.
От. Шокет перчик.
Ну, на шістдесят кілограмів.
На шістдесят?
Да.
Дай.
Ні.
Почему?
І в мене тут диско перечик є на двадцять кг.
То що таке було тільки що?
Де?
Я звалився. Ой. У мене срака болить, бо я на землі сижу.
Понятно, не повезло. Не повезло, не фартануло.
Що по діршопу?
Повезло. Ничего.
А. Ну, коротше, друзі, от я отаке от зробив. Ну, не оце. Отаке.
Пане, якщо та, як, якщо е, той е, медова поливалка робить е, мед, мед, щоб е, той, щоб можна було туди здавати, я ще я стану багатим по меду. Я бага... мільйонером.
Я.
Медовим мільйонером.
Я тоже. Украшения, украшения.
Вот, полінатор.
Украшения раз. Украшения два.
Полінатор пеппер. Ще один полінатор пеппер. Ну і хватить.
Украшения. Треба honey torch. Ой, вибачте, друзі, вибачте. Вибачте ще раз. Макс, ти там той? Коротше, друзі, не звертайте уваги, він в хорори переіграв і от.
Що я? Що я переіграв?
Хорори.
А, ну да.
<laughs>
Ми сьогодні з нашим другом, який ще в дзвінку.
Броніком, вони його знають.
А, ну якщо так, ми з ним грали в хорі, я там чуть е, не об...
То ти не чуй, ти вже обісрався.
Да не говори. Чуєш, але ці фрукти були в тоці колись?
Які?
Ну, ці е, саженці медові. Нектар, сік. Хіви, фрукт.
Алло.
О, вернувся воїн!
Я прийшов з туалета, в туалеті п'ятдесят хвилин був.
Бронік там жорстко поносив, походу.
Та шучу, та шучу. Я, я був в комнаті це все время і дивився мультики.
Ах ти!
Смішарики.
О, смішарики!
Броник, ти сам смішай.
Коротше, друзі, зараз буде ще одне відео. Ні, ні, ще треба трохи почекати.
Яке ти не викладеш?
І Бронік, дякую, що сказав, що в мене дванадцять підписчиків.
А наша?
Бо я, то, бо ти б знав, який я тільки що радий був.
Ніфіга собі.
Ніфіга себе.
Може, підемо в якусь іншу ігру, тому що мені в Grow a Garden впадло грати.
No, ми нікуди не підемо. Ми граємо в Grow a Garden.
Та блін. Ти казав, що два відео по Grow a Garden, і потім щось там ще. Типу,
Ми тебе надурили, Бронік.
а?
Ми тебе надурили. Я ще, мі- я ще мед, медним мільйонером стаю.
А, ну тоді все, я підписуюсь, тому що Данило мене надурив.
Та я тебе не дурив, то блін, я звідки пам'ятаю, що той, що два відео, я казав. О.
Та я ж тобі казав, ну.
Та поже, не відпісюйся.
Все?
Не відпісюйся.
Я й не буду відписуватись.
А що та поливалка нафіг робить?
Я звідки знаю?
Медова.
Ві, е, м, братан, на, е, якщо зараз це, ця лисиця щось стире, це буде прикольно.
Ні, вона не стирила. Вона хотіла пепер стирити, але не стирила.
Що ти нюхаєш?
А, то не вигідно, вона не робить полінатор, вона фона ігла робить. То не вигідно.
Що робить?
Вона іншу мутацію робить, але не медову, так що не покупай то говно.
Що, вона в мене щось стибзіла?
Ні.
То вона вже другий раз прийшла і нічого не стибзіла.
Вообще-то третій.
Може, підемо вже в іншу ігру нове відео знімати?
А.
Нет.
No.
Ну, може, в принципі, в хорорі піти відео засняти, але я там.
Ти серйозно?
Та нащо в хорор? Я не хочу в хорор.
Ні, м- Мене мої сусіди, е, на мене сусіди виключать, викличуть ментів.
А, о, до речі, можу підтвердити Макса.
Ну, давайте тоді так, але дивіться, ми проходимо до третього, а потім ліваємо.
Е, Аня, то, то...
Коротше, друзі, зараз ще раз записую відео, бо ну, пам'яті трошки мало.
А я, я